Добрий день! У цьому відео я розповім вам, як створити тип вправи «Оберіть або введіть правильну відповідь». Натискаєте «Створити вправу», обирайте останній тип. Оберіть чи введіть правильну відповідь. Як і інші вправи, вона складається з двох частин. З частини питання, де ви можете вказати текст, зображення, аудіофайл чи посилання на відео, та з блоку відповідей. Найважливіше в нас блок відповідей, тому <clears throat> зараз його розберемо. Ця вправа має 4 можливості для вводу відповідей. Що це мається на увазі? Якщо ви обираєте обрати текст, ви можете додавати текстові відповіді. Якщо ви обираєте обрати зображення, ви таким самим чином можете просто перетягнути сюди або натиснути та вибрати з комп'ютера те зображення, яке учню потрібно буде обрати. Те ж саме з аудіофайлами. Ви натискаєте «Додати», перетягуєте сюди аудіофайли, обираєте, який з них буде правильний, і учень обирає вже в застосунку. Я вам згодом покажу, як це виглядає. Також є можливість, щоб учень вводив відповідь з клавіатури. Давайте подивимось приклади вже створених вправ. Я вам покажу, як вони виглядають. В блоці питання текст, в блоці відповіді декілька відповідей. Якщо вам потрібно, нагадаю, ви можете обрати декілька правильних відповідей. Все, зберігли. Тепер давайте подивимось, як це виглядає у застосунку. Ми обираємо правильну відповідь та перевіряємо. Дивимось далі. Тепер приклад з аудіофайлами. Ось у нас є вправа, запитання зображенням, відповіді у якості аудіофайлів. Тобто ви завантажили тут ваші аудіофайли, їх тут на місці можна прослухати, завантажити, якщо вам це потрібно. І дивимось, як це виглядає у застосунку. Ось наша вправа з яблучками. Учень слухає всі аудіозаписи та обирає те, що йому потрібно. І давайте подивимось на ще одну варіацію цього ж типу завдань, коли відповідь дається зображеннями. Дивимось. В нас тут питання в аудіоформаті, а відповідь у форматі зображень. Обираєте Select Image, додаєте свої картинки, і ось, як бачите, можна обирати правильну відповідь. Ось і, в принципі, все. Ви можете комбінувати як типи питання, так і типи відповіді в залежності від ваших потреб. Дякую, якщо будуть питання, пишіть нам, ми допоможемо.